Що б ми не говорили про вибори, усе одно завжди чекаємо від них омріяних змін. А чи настали вони для краян? З нагоди ста днів роботи міської ради сьомого скликання з цим питанням ми звернулись до рогатинців.
То на вулицях стало то доволі чистіше, то почали то смітники привозити. Також то люди стали якось то більше то прибирати вулиці для себе.
Чистіший порядок. Трошки очищають вже місто.
Щось дивлюся, рухається. Перші ці, якісь збори роблять. Ну, йде рух, йде.
То ще рано казати. Ну, такі поверхностні бачимо. Кажу, трошки почали, а далі. Я думаю, має пройти рік, щоб щось. Тоді вже можна легенько казати про якісь результати.
Цікавилися, які проблеми є в бібліотеці, що нам потрібно. Е, крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році якраз тільки став міський голова до роботи, як виділили п'ять тисяч гривень на комплектування дитячої літератури. Е, презентував її тут діткам на свято Миколая. Е, обіцяв комплектувати лі-, е, новою сучасною літературою щоквартально виділяти по п'ять тисяч гривень. Е, питали, які проблеми є, чи потрібний нам ремонт, чи потрібне перекриття, чи потрібне на опалення, чи яке в нас опалення, що потрібно для бібліотеки. Тому я, м, знову ж таки кажу, я приємно здивована, що, е, міська влада цікавиться роботою бібліотеки, роботою інших структур.
У місті зміни є, тільки бажано, щоб вони були ще кращі. Їх неможливо зразу зробити, але поступово налагоджується.
Звичайно, новорічна ялинка дуже втішила дітей. Ну, мені здається, що буде кращі зміни.
Відновлення самого музею Опілля, воно вже дуже давно тягнеться. Про це було дуже багато розмов. І, власне, лише на початку цього року, ми так розуміємо, це питання зрушилося. І, наскільки знаю, міська рада готова виділити кошти для формування цього музею, для формування структури і забезпечення діяльності. Це дуже потішно, це дуже тішить, тому що є якісь перші дієві кроки щодо вирішення цього питання.
На мою думку, багато чого змінилося. Саме перше те, що на різдвяні свята наша нова влада нас здивувала гарною великою ялинкою і гарно прикрашеною територією, центральною територією міста. Моя дитина ходить в садочок, там придбали нові ліжечка, також, також великий плюс.
Зміни замітні досить, тобто на вулицях стало краще, дороги, тротуари ремонтують. Ну, Взагалі стали замітні зміни.
З першого лютого дійсно в Рогатинській центральній районній лікарні почала працювати програма безоплатного медичного забезпечення для жінок-породіль, новонароджених і дітей до вісімнадцяти років, які проживають в місті Рогатині. Ця програма була розроблена з ініціативи міського голови Сергія Степановича Насалика. Дуже гарна програма, всі зараз задоволені цією програмою. Відколи ця програма почала працювати, вже проліковано дванадцять дітей в дитячому відділенні, а також одна дитина пролікована з е, приводу гострого апендициту, яка була прооперована в нас тут в Рогатинській центральній районній лікарні. Також є в пологовому відділенні зараз на даний час одна жінка, яка також прооперована з приводу планового кесарського розтину. І було дві породіллі рогатинських вже також після нормальних пологів, які отримали безкоштовне медичне забезпечення.
Так, ми скористалися, і я хочу подякувати не тільки від свого імені, а від імені мамів, які теж своїми дітками лежать тут у дитячому відділі, скласти слова подяки міському голові, що він взявся до такої нелегкої роботи сприяти цим дітям, щоб їхнє лікування було кращим.
Відколи я поступила до роддому і народила сина, вся, всі ліки, все повністю мені обійшлося безкоштовно. Мене не, не обходило від самих дрібниць до самого основного нічого.
Ялинки вбрали на Новий рік, ніколи так ще не було. Що всі ялинки в світлі, гарно все.
У нас не дуже годен поки що в теперішніх умовах побачити щось нове. То не залежить від нової влади, то від них не залежить. Більше залежить від людей.
Так, зміни є, і вони на краще, вони на молодь орієнтовані.
Нове керівництво міста, вони відгукнулися до проблем спортивної діяльності, яка є у нас на території міста. Що це мається, що мається на увазі? Вони проініціювали зустріч громади, спортивної громади, до, щоб зустрілися в міській раді і хотіли вияснити, чим живе місто, яка спортивна діяльність відбувається в місті. Вони сказали, що будь-які наші починання будуть підтримуватися міською радою. Зараз вже в лютому місяці ми вже провели два турніри, які ми готуємося вже на, на відкритому полі, на свіжому повітрі. Ми вийшли вже на етап підготовки, початковий етап підготовки. І сприяння, по-перше, що коштами, по-друге, це у, знову ж таки, організаційних питаннях. Де діста-, де дістати транспорт, до кого звернутися, щоб помогли з, з диспаливом, з, до кого звернутися, щоб помогли якісь, ну, тобто це є Плідна праця, що стосується в першу чергу не матеріального, в першу чергу організаційного процесу.
Ну, перш за все, це наша новорічна ялинка, за нею не соромно цього року. Я думаю, що наші зміни будуть продовжуватись, будуть нові дороги, будуть нові тротуари, і бажаю удачі нашій новій владі.
Ностальгія за старим Рогатином, зелене місце, а зараз забудови, парком, що був в центрі міста, де Роксоляна. Ну, воно якось так є, згадка така в думці є, що колись було так, зараз трошки інакше.
По вулицях провести нову воду, бо наша вулиця то рядом друга Старомлинська. То такі калюжі, і вода пробила, вода тече, а решта, кажу, їхня справа, бо тепер все дороге.
Якщо ти зустрічаєшся з керівником і ти бачиш в його очах переконливі дії, такі, які він декларує, він переконливо до цього ставиться, що це можна зробити, що це потрібно зробити. Просто проблема в чому у нас? У нас проблема в тому, щоб знайти більш ініціативних людей, які би їм помогли це втілити в життя. Тому що, ну, на жаль, навіть якщо при зустрічах ми розмовляємо, є пасивні люди, які все ж таки надіються на те, що це хтось має зробити. Ні, давайте разом згуртуємося до якоїсь певної ідеї і, і будемо її вирішувати.
Більше спілкування з людьми і питати їхню думку. Більше сучасного, більше оновленого. Фасади, щоб краще були.
Щоб зробили кращими дороги, узбіччя.
Як для початку, дуже вже багато зробив для нашого міста. І бажаю йому далі працювати.
Продовжувати в тому ж дусі.
Чимало людей, до яких ми звертались, відмовлялись відповідати на запитання або ж бажали владі прислухатись до думки виборців. Втім, яких змін вони хочуть, самі ще не визначились. Можливо, в цьому і полягає одна з проблем суспільства. Але надіємось, рогатинці звикнуть до того, що їх готові чути. Зоряна Дзера, Ольга Іванець, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.